Тосмай заспокоїть нестерпний кашель. Тосмай кашлю немай.
Борис Джонсон, який підтримує Україну від початку повномасштабного вторгнення, і ще тоді він був прем'єром Великобританії, дійсно завжди висловлював свою чітку позицію щодо України, зазначив, що Україна має отримати реальні гарантії безпеки від Заходу, інакше війна завершиться, як говорить Борис Джонсон, тріумфом Путіна. Про це він сказав у своїй колонці для Daily Mail і підкреслив, що саме зараз той момент, коли Захід направду може шокувати Путіна силою своєї рішучості, і, зокрема, Дональд Трамп направду здатен це зробити. Ніякі територіальні компроміси, говорить Борис Джонсон, не зупинять війну, не тільки тому, що було б в принципі неправильно віддавати українську землю загарбникові, а й тому, що ця війна не в основному через територію. За його словами, питання не стільки в землі, скільки загалом в майбутньому України, чи буде вона частиною Заходу і загалом, чи все ж таки Кремлю вдасться реалізувати ось цю ось свою ідею і отримати контроль над українцями, тому що Путін, він продовжує просувати меседж в інформаційному просторі в своїх ІПСО, що Захід вас кинув, говорить про це українцям і звертається через різні абсолютно способи, через різні канали. І, як говорить Борис Джонсон, що схожої ідеї, от ту, яку зараз намагається досягти Путін, цього ж хоче досягти і Китай, і, як зазначив Джонсон, не можна цього допустити. І погоджується з тим Борис Джонсон, що Сполучені Штати повинні отримати компенсацію за свою підтримку нашої країни, про що говорив і Володимир Зеленський вже неодноразово. І це дійсно можуть бути рідкісні метали, або ж, до прикладу, там це може бути розблокування заморожених активів російських на суму в 300 мільярдів доларів. Що сказав от Борис Джонсон? Давайте його послухаємо.
У нього є саме та мужність, яка зараз необхідна в цей критичний момент, щоб протистояти Путіну. Якщо ми не вирішимо долю України як частини Заходу, захищеної західними гарантіями безпеки, Путіну буде забезпечено тріумф. Він збереже те, що у нього є, і буде використовувати своє становище для дестабілізації і нападу на Україну будь-якими засобами, поки уряд у Києві не впаде, не вибухне громадянська війна, і вся країна не повернеться на його орбіту.
Ну, дійсно, ми розуміємо, що правду говорить Борис Джонсон, і в Трампа є така сила, є така можливість для того, аби зупинити цю війну на справедливих для України умовах. Що ще говорить Дональд Трамп, перепрошую, Дональд Трамп, зокрема, так, про те, що він готовий надати гарантії безпеки для України, ми про це вже говорили неодноразово, але в обмін на ось ці ось рідкісні Метали і рідкісноземельні метали, і готовий почати співпрацю із 500 мільйонів доларів, зазначає Дональд Трамп. І ці 500 мільйонів можуть бути використані для видобутку корисних копалин, газу в Україні, а Америка натомість надасть нам гарантії безпеки. В якому ключі може відбуватися ця співпраця, конкретики поки що немає, але Володимир Зеленський говорить про те, що дійсно в Україні війна може завершитися вже в 2025 році. Про це президент сказав в інтерв'ю британському телеканалу ITV News. Ми дуже цього хочемо. І щороку, якщо чесно, ми дуже хотіли, щоб вистачило сил в західних партнерів змусити Путіна завершити цю війну. Наголосив Володимир Зеленський, що саме цього року така можливість, реальна можливість може з'явитися і допомогти в цьому може Дональд Трамп. Тобто він тут підтверджує цю заяву, яку вже сказав, зробив Борис Джонсон. Я вважаю, що є для цього сьогодні всі можливості. На мій погляд, Трамп хоче швидкого закінчення війни. Швидкого чи ні, ми не знаємо, як це вийде, але ми знаємо, що треба бути сильними. Він сильний, але треба в союзі з європейцями діяти рішуче, заявив український очільник. І Володимир Зеленський переконаний, що санкції, ось ті санкції, про які путінська сторона говорить, що вони лише покращили буцімто російську економіку. Володимир Зеленський говорить, що вони завдали відчутного удару по економіці Росії, і Москва зараз досі шукає способи для того, аби адаптуватися до них. Проте, поки шукає, економіка Росії, вона іде на дно. І що сказав Володимир Зеленський з цього приводу? Чому? Тому що завжди залишався такий gap, коли вводять санкції банківські, але не всі банки на сільське господарство, але не всі банки на сільське господарство, але тіньовий флот, до прикладу, працює. Зараз ввели санкції проти тіньового флоту, але знову-таки не на всі кораблі, не на весь флот. Ми говоримо про сотні кораблів, на які треба накласти санкції на капітанів, і на екіпажі, і на всіх людей, які цим займаються, говорить український очільник. Ну і звісно, що Володимир Зеленський говорить про те, що після того, як в Україні з'являться потужні гарантії безпеки, він здатен буде заспокоїти українських людей, і частина з тих, хто виїхав, зможе повернутися додому. Що ще сказав Володимир Зеленський от напередодні, проте вже в інтерв'ю для Reuters? Він говорить про те, що контакти, якщо вони раптом будуть здійснені між Сполученими Штатами та Росією, ось ця зустріч вже анонсована неодноразово між Путіним та Трампом, до того, як всі нюанси будуть обговорені з Україною, вона просто не матиме сенсу, тому що це виходить такий собі діалог про Україну без України. І Володимир Зеленський сказав, ну реально це перспектив не матиме.
Як ви вважаєте, наскільки важливо, щоб ви особисто зустрілися із Дональдом Трампом перед тим, як він зустрінеться із Путіним?
Дуже важливо. Інакше це буде виглядати діалогом про Україну без України. Я думаю, що це несправедливо до України. По-друге, це, думаю, немає таких реальних перспектив щодо закінчення війни. Навіть щодо закінчення гарячої фази цієї війни, я думаю, важливо все-таки партнерам спочатку обговорювати свої питання, так, а потім вже мати розмову з ворогом. І я думаю, що в такому контексті ми маємо діяти. Я навіть чув, що є різні голоси в Сполучених Штатах і в Україні, до речі, і в Європі, які кажуть, що вже президент Трамп домовився про все з Путіном і Україну тільки потім повідомлять. Так не буде. Я в цьому впевнений. Я впевнений, що у нас є прозорі відносини між нами і партнерами. Ну і, якщо чесно, немає в цьому сенсу, не буде результату.
А тим часом Росія продовжує нарощувати свій воєнний потенціал, і це вказує на те, що Путін реально не зацікавлений у переговорах чи в тривалому мирі з Україною. Такі висновки зробили аналітики Інституту вивчення війни. Вони, зокрема, згадують у своєму звіті заяву українського очільника, і який посилається на нашу розвідку. За 8 лютого Володимир Зеленський сказав, що Росія створює нові армійські дивізії, розвиває військове виробництво і планує збільшити чисельність військового персоналу на 100 тисяч солдатів. Ну і поглиблює співпрацю з Північною Кореєю. Ми обов'язково про це поговоримо. Саме тому в інтерв'ю виданню Reuters Володимир Зеленський говорить про те, що важливо не просто зупинити гарячу фазу війни, важливі умови, важливі гарантії безпеки. І важливо, аби українці розуміли, що вони йдуть на перемовини з позиції сили, а не для того, аби прийняти путінські ультиматуми.
Я не знаю, які компроміси можуть звучати за столом перемовин. Ми не дійшли до цього. І, як я сказав, що я вважаю, що є деякі речі, які так потрібні, щоб вони були перед будь-якими перемовинами, бо Україні потрібно бути впевненою в собі. Людям важливо розуміти, що Україна йде на перемовини, а не на ультиматуми з боку Росії до України. А якщо це буде так, то це одночасно буде і до України, і до Америки, і до всього вільного світу. І цього не можна допустити. Цього хоче Путін.
Ну, тим часом, поки Путін заявляє про те, що він хоче мирних перемовин, а Дональд Трамп говорить, що Путін не бажає, аби помирали військові на лінії бойового зіткнення, ну і загалом не бажає людських смертей. Цього тижня 1260 авіабомб, 750 ударних дронів, 10 ракет різного типу випустили росіяни по наших людях. Російське військове виробництво, воно нарощує свої темпи і забезпечує ось такий ось терор. Загалом про це ось сказав Володимир Зеленський у своєму телеграмі. Він пише, що тримається ось ця ось вся путінська історія на трьох речах. Це схеми обходу санкцій, без яких в Росії не було б критично важливих компонентів, високі ціни на нафту, які було би правильно знизити, і недостатня кількість наших далекобійних ракет і дронів, сказав український президент і показав відео руйнувань, яких Росія завдала за цей тиждень. От пропоную подивитися те відео, яке президент розмістив у своєму телеграмі. Ну, а далі поговоримо про ситуацію на Курщині. 6 лютого було півроку, як триває Курська операція. Нещодавно наші військові зробили дуже успішний прорив на Курщині на більш ніж 2 кілометри загалом. Було здійснено успішний удар і дійсно ліквідували велику кількість росіян. Що, власне, говорять військові експерти з цього приводу? Зокрема, Владислав Селезньов, Це колишній речник Генштабу Збройних сил України, сказав, що чому Курський плацдарм для нас важливий. Ми чули від головкома Сирського, це чудовий важіль впливу на перемовну позицію путінської Росії, так звана буферна зона, яка забезпечує нас від ударів ворожих кабів. Близько 60 тисяч російських військових знаходяться на території Курської області, намагаються максимально зменшити плацдарм ЗСУ. Ось так прокоментував Селезньов. А що сказав український президент у інтерв'ю виданню Reuters щодо Курської операції, пропоную послухати.
Я вчора вітав наших військових з дуже успішною операцією, з Курською операцією. Я дійсно правду сказав, я так думаю, що все, що зробила ця операція, ми зможемо гідно оцінити тільки після аналізу, напевно, після закінчення війни, аналізуючи ті чи інші військові, політичні, військово-політичні кроки. І це був один із кроків, який був превентивний, не дати росіянам захопити Суми, північ, захопити Харків, схід. І саме там, в цьому регіоні, відбулись превентивні дії наших військових, вони почали курський наступ. Їх завдання було зірвати окупацію наших міст. І тим більше, що ми розуміли, що Путін буде повертатись. Те, що йому не вдалося з Києвом одного разу в 22-му році. Він захоче, ми не знаємо як, але він захоче ще раз повернутися. Це був один з тих кроків. Він повертався через операцію на Харківщині і через Сумщину, і він хотів зробити знов великий прорив, захопити як мінімум 2 мільйонника. <clears throat> Два регіони, в яких більше мільйона в кожному з них проживають людей в цих областях. І зробили успішні кроки наші бригади, красиво зробили все. Було дуже небезпечно, і вчора було 6 місяців, як вони тримають цю територію. Обмінний фонд, він був більше 700 людей, яких ми взяли в полон на Курщині. А також ви знаєте, що було, окрім цього, перетягнута велика кількість військ з сходу нашої держави і з півдня, от те, що ми з вами проговорювали сьогодні, дуже небезпечні їх кроки на Запорізькому напрямку, те, що вони дуже хотіли продовжити цей наступ, звідти вони також перетягнули на Курщину через тиск наших хлопців, перетягнули свої війська. Це відбулося.